дев'ятнадцятого листопада минає тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тисяча днів сліз та болю, тисяча днів мужності та неймовірної єдності всього українського народу. Тисяча днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу. Війна жорстока, вона несе горе, руйнує долі і забирає життя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів лист. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумію.
Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмари чекає він, а ключ у небі журавлиний махає гіллям з небес крильми. То не сім'я, яка пташина, то наче янголи сини.